Якщо ми подивимось на нічне небо, то ми побачимо темряву. Але чи знали ви, що в космосі є найбільша концентрація світла, яку можна тільки собі уявити? Проблема тільки в тому, що ми не бачимо цього світла, бо немає екрану, немає якоїсь площини, яку можна було б поставити та зупинити проміні світла, які в нескінченній кількості наповнюють космос. Тобто ми дивимось в якесь, якась темрява, якась глибина космічна, тільки ми ставимо якийсь екран, якусь е, перегородку, яка може перегородити рух промінням сонця, ми одразу ж бачимо, як простір наповнюється світлом. Це дуже важлива алегорія про такий кабалістичний інструмент, як екран, який нам потрібно побудувати. Все наповнюється світлом, і ми можемо це відчути тільки в той момент, коли ми можемо поставити перед світлом екран, коли ми можемо стати незалежними від нього, коли ми можемо сказати: стоп, я зараз хочу з'єднатися з джерелом цього світла. Я хочу стати таким, як воно, це джерело, тобто творець. Я не хочу отримувати напряму нічого від нього. Я хочу стати подібним до нього та отримувати те, що дає мені світло, тільки для того, щоб віддавати. Подумайте над цим, і ви побачите світло, яке наповнює все навкруги.